Я вирощую батат трьох сортів. Оце сорт Порто Батерраба. Він має рожеві бульби та всередині бульби кремового кольору. Ось таке листя в нього. А це сорт Вінницький рожевий. Зверху бульби рожеві, а всередині білі. Листя відрізняється від сорту Порто Батерраба. Ось такі вони. Стебла потужні, сподіваюсь, що бульби також будуть непогані. А оце красиве листя – це сорт Боніта. В цьому році вони навіть цвіли. Ось тут були квіти. Отакі листочки. Стебла також потужні. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я починаю викопувати батат. Листя батата почало жовкнути та всихати, тому час збирати урожай. Спочатку я буду зрізати стебла, а потім викопувати батат. Починаю із сорту Порто Батерраба. Сікатором зрізаю стебла. Стебла зрізала і зараз їх прибираю на бік.
Стебла зібрала. Отака величезна куча. І тепер буду знімати агроволокно. Знімаю агроволокно. Батат вирощувався на гребенях на агроволокні. Підкопала чотири кущі і зараз подивлюся, що ж тут вродило. Як на мене, навіть непоганий урожай. Ось такі от вродили бульби. Батат рожевий зверху, і він всередині має кремове забарвлення. А це сорт Боніта. Росте дуже глибоко. Ось такі гарні бульби. А отут ще росте. Завершую копати батат. Залишилося викопати два кущики. Це батат сорту Вінницький рожевий. Ось так він росте, розповзається дуже далеко і росте дуже глибоко. Дуже ніжний, дуже крихкий. Ось такі от величезні бульби. Є більші, є менші. Треба дуже акуратно діставати ось такі бульби.